Божі слова на кожен день. Тільки в останні дні робота, управління якою я здійснюю упродовж тисяч років, цілковито розкривається перед людиною. Лише тепер я розкрив перед людиною всю таємницю свого управління, і людина дізналася про мету моєї роботи та, навіть більше, прийшла до розуміння всіх моїх таємниць. Я вже розповів людині все про те місце призначення, про яке вона хвилюється. Я вже відкрив людині всі свої таємниці, що були прихованими понад 5900 років. Хто є Єгова? Хто є Месія? Хто є Ісус? Ви маєте все це знати. У моїй роботі ці імена є поворотними моментами. Чи ви це зрозуміли? Як має проголошуватися моє святе ім'я? Як має поширюватися моє ім'я серед усіх народів, які закликають мене будь-яким із моїх імен? Моя робота розширюється, і я поширюватиму її вповні серед усіх народів. Оскільки моя робота здійснюється у вас, то я вражу вас, як вразив Єгова пастирів дому Давидового в Ізраїлі, і ви будете розпорошені по всіх народах. Бо в останні дні я зруйную всі народи на порох і розсію їхніх людей наново. Коли я повернуся знову, народи вже будуть розділені межами, встановленими моїм палючим полум'ям. І тоді я, ходячи серед численних народів так само, як я, Єгова, колись ходив серед єврейських племен, знову явлю себе людству, як палюче сонце, відкрито показавши їм себе в образі святого, якого люди ніколи не бачили. Відтоді й надалі я вестиму людство в його житті на землі. Там люди неодмінно споглядатимуть мою славу, а також вони неодмінно споглядатимуть стовп хмари в повітрі, який вестиме їх по життю, бо я явлю себе на святих місцях. Люди побачать мій день праведності, а також моє славне явлення.
Це станеться, коли я зацарюю на всій землі й приведу своїх численних синів у славу. І поклоняться люди скрізь на землі, і моя скинія буде міцно зведена серед людства на скелі тієї роботи, яку я здійснюю сьогодні. Люди будуть служити мені також у храмі. Вівтар, покритий брудними й огидними речами, я розіб'ю на друзки й збудую наново. Щойно народжені ягнята й телята будуть покладені на священний жертовник, я зруйную сьогоднішній храм і збудую новий. Нинішній храм, повний огидних людей, зруйнується, а той, що я збудую, буде наповнений вірними мені служителями. Вони знову встануть і будуть служити мені заради слави мого храму. Ви неодмінно побачите день, коли я отримаю велику славу, і ви також неодмінно побачите день, коли я зруйную храм і збудую новий. Також ви неодмінно побачите день прибуття моєї скинії у світ людей. Коли я зруйную храм, то принесу свою скинію у світ людей, щойно вони побачать моє зішестя. Після того, як я дощенту поруйную всі народи, я зберу їх наново. Відтак споруджу свій храм і встановлю свій вівтар, щоб усі могли приносити мені жертви, служити мені в храмі моєму й вірно присвятити себе моїй роботі серед язичницьких народів. Вони будуть, як ізраїльтяни сьогодення, убрані в священницькі ризи та вінці зі славою мене, Єгови, серед них і моєю величчю, що ширяє над ними й перебуває з ними. Так само здійснюватиметься моя робота серед язичницьких народів. Як здійснювалася моя робота в Ізраїлі, так буде здійснюватися моя робота серед язичницьких народів, тому що я розширю свою роботу в Ізраїлі й поширю її на язичницькі народи.